Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. До нас знову потихеньку, помаленьку <laughs> повертається зима. Трішки сніжку пролітає, приморозочок, так що ось така в нас погодка. В цьому відео буде багато того, що на вихідних готувала, тому що хлопці на цих вихідних вдома і вирішила трішки їх так е, е, ну, чимось таким добреньким поласувати тим, що вони люблять. Так що обов'язково покажу своє господарство. Невеличке, є невеличка проблемка. Дивіться відео, ставте пальчик вверх, хто ще не підписався, підписуйтесь, мені дуже приємно. Ну, а я пішла працювати, вам гарного перегляду. Їздила по Євгенії до школи і ось е, така жменька таких цукерок, е, хлопці дуже полюбляють, такі льодяники. Взяла молочного хека, тут їх, здається, п'ять маленьких таких штучок, е, тому що м'яско м'яском, а рибку теж потрібно їсти. Пачечку кефіру хочу якихось млинців насмажити, хлопці на цих вихідних вдома, тому ось так. Так, це такий дуже цінний продукт. Забрала останні яйця. Яйця в нас ще е, не понижаються. Може, ну як знизилась трішки ціна, вже по п'ятдесят одній гривні. Тому взяла останніх чотирнадцять яєць. Ну, мають привезти, тому що після свята ще такого завозу не було. Так, хочу дуже холодець, але не хочу рубати свого півня, тому взяла ось такі крильця, вони не повністю крильця, ну мені вистачить там на дві тарілчини, як то кажеться. Звичайно, взяла а, желатин і взяла приправу мівіна. Прийшла, ну, це дитячі серветки в школу хлопцям. Так що ось такі. І також зайшла ще в свій магазин, тобто у погреб взяла помідорки до хати, огірочки в кетчупі, е, компотик взяла. Ну і набираю завжди морквочку і картоплю. Більше взяла моркви, тому що хочу по-корейськи зробити. Та як вихідні будемо щось влаштовувати свято живота. Ось такі в мене з петрушечкою помідорки. Ось так. Курочки поховались до хліва, і в нас знову там дощик, тут сніжок пролітає. О, погодка. Хоча на дворі плюсова температура. Ну, це болото. Нехай би краще був сніжок. Кури всі в хліві поховалися.
Поки у нас погода не дуже така <laughs> сонячна і тепла, вирішила натерти моркву по-корейськи, але давно вже не готувала з червоним бурячком. Я колись показувала, що так робила, так червоний буряк я не їм, а ось так по-корейськи з морквочкою просто чудовий. Дуже спасає мене ось такий натертий чесничок. Я раніше показувала, просто натерла, не можу одною рукою відкрити, чекайте. Коли викопала, був там всякий такий різний, поганенький і добренький, натерла трішки олії, сольки і в морозиловку. Ну, у мене він і стоїть і в холодильнику. Це вже друга баночка я відкрила, ну просто спасає на ура. І зручно, один раз, як то кажеться, <laughs> помучилася і тепер виручає. Так що ось така. Робила на пів порції, не на, не на кілограм, на пів кілограма, так що ось так буду смакувати. Я дуже люблю моркву по-корейськи і до картоплі, і просто навіть е, намащую е, хліб е, з, з просто хлібчик, е, майонез і наверх морквочку кладу, і ось так такий бутербродик роблю, так що смакота тоді виходить. Ну ось вже розділяла два судочки таких, е, <laughs> можна сказати, заливної курки. Ось так, так що будемо смакувати. Ще він тепленький, зараз трішки прихолоний, тоді в холодильник. Дуже зручно в лоточках, тому що накрив кришечкою, він захолов собі і все. Ну ось, виникла в мене невеличка проблемка. Це мій качур. Якийсь він такий погнічений, крила підпущені, воло набите, хоча й водичка постійно стоїть, не знаю, що з ним таке. Взяла від кокцидіозу, наляла, ну не знаю, чи буде він пити, як він буде себе поводити, такий він пригнічений трішечки. Не знаю, що з ними вже таке, чого вони в мене ці качки не ведуться. Щось ну ніяк не хочуть. То пропадуть, то повтікають, то ще щось. І так, і сяк. Пишіть, що можна йому дати, щоб його спасти, то що його підтрушує, от він такий непохитний стає. Може його відсадити в кліточку, щоб його ніхто не трогав, водички поставити. Ну, такий він мені не подобається взагалі. Напевно, зараз так і зроблю. Відсаджу його в кліточку і нехай там посидить трішки.
Гуси себе добре почувають. Все тут, слава Богу, добре, хоч з одними. <laughs> Як то кажеться, гусак парує ось тут посередині гусиню. Це вже неодноразово замічала, помічала. Тому не знаю, коли вони занесуться, але вже парує, бо крик на подвір'я таке, що взагалі. Ось такі красені. Спеціально для нього підібрала всіх білих гусочок, бо це вже він третій рік у мене. І е, тільки білих гусочок раніше парував, сірих там чи рябеньких не хотів, тому підібрала. Ось ця, здається, сама старіша, е, минулорічна і ще сама молодша. Так що три гусині в нього, цього царя короля. Ну, гусенята непогані виходять. Ну ось, насмажила ще трішки чебуречків. Так, будемо зараз з хлопцями з чайком ласувати. Ось така красота. Зробили желе е, з домашнього компоту. Відкрила баночку і туди додала желатин, трішки цукру. Хлопцям в стаканчику, а мамі от такій марміточці старенькій. Але нічого страшного, мамі вистачить. Молоденькі кролички добре себе почувають, сінце, зерно, водичка. Зараз піділю, тому що вже кінчилися. Ось такі красуньки. <laughs> Ну і так, зловила я цього качера, відсадила, поставила поки що водичку. Буду дивитися, як він надалі, але стоїть на одному місці, не знаю. Не п'є, не їсть нічого. Не знаю, що з ним таке. Такий зажурений, сумненький. Ось так. Так, курочки себе добре почувають, дала їстеньки і, звичайно, теплої водички. У нас прийшла трішки зима. Так, мінусова температура починається. Ось цей такий півник гарнющий. <laughs> Ось таке. Їдять, всі їдять гарненько. Все добре. Від глистів вже дала, від паразитів. Так що тепер чекаємо яєчка.
Всі накинулись на корм. А тут поснідали і знову будь. Кожного дня одне те саме, нічого не змінюється. Дивіться, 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 що робиться. Не зважайте на що. Гірда! Попер. Ну і вихідні в нас продовжуються. Сьогодні такий живіт е, буде повненький, тому що піца з домашніми помідорками, з квашеними огірочками. Ось така смакота слинька вже котиться. Такі хлопці полюбляють, вони б їли зранку і до вечора. Так що в цьому відео більше кухні, чим всього <laughs> остального. Так що пригощайтеся. Палимо грубку зранку. В нас вчора приходив батюшка, освятив вже нашу хату, так як у нас водохреще було раніше. І ось так. Так що підкидаємо дровцята, робимо тепло в хаті і все. Так, свинюшки їдять. Він ось такий, вона в два рази менша. Перша садка не, не пішла в нас, тому другий раз він, здається, попорвав. Ну, нічого страшного, зараз ще ось якісь пару днів, да й буду їх розсаджувати, щоб він вже її не мордував. Ну, але поки що разом. Без маленьких, звичайно, сумно, але нічого страшного. Не вперше, як то кажеться. Апетит, що в неї, що в нього чудовий. Хлапають, їдять собі чорномазі такі. Ось так. Цій молоденькій кроличці я її назвала Білочка. Ось поки що даю в мисочці. Ну, вода все рівно, кажу, так як в нас знову прийшли приморозки, підмерзає і немає як. Ось так. Так що сіно є, люцерну зараз даю, зерно в кормушках також є, і все. Ну, вони ще такі полохливі, полохливі трішки, але нічого, звикли. Все буде добре. Всім велике дякую за поради про кроликів, що давати. Замовила вже в інтернеті деякі препарати. Ось, це швиденько. Бачите, вона до бутилочки йде. Це, це така мені більш активна, вона така більш якась, ну, вона не спокійна, але така активніша, мені вона подобається. Ну, побачимо, як вони себе поведуть, звичайно. Замовила деякі препарати в інтернеті, тому що в нашій ветаптеці, ну, Не знаю чому, ну чомусь таких препаратів немає. <clears throat> Я вже давно казала, що в нас такі базові тільки препарати, а ну, як то кажеться, сучасне <laughs> життя не йдуть наші ветаптеки. Ну нічого страшного, то все поправимо, пару днів почекаємо і буде все в нас добре. Так що величезна вам подяка, хто мені там писав за кроликів. І взагалі велике вам дякую за вашу підтримку, за ваші підписки. Мені дуже-дуже приємно. Особливо приємно, коли телефонують до мене мої підписники. Для мене це ну просто, ну не так часто, але дуже-дуже приємно. Дуже приємно за ваші теплі, хороші слова. Це мені дає стимул працювати далі і бути з вами, а ви зі мною. Ну і ви вже моя родина, як то кажеться. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.